Брати і сестри, моє бажання разом з вами прославити ім'я Господнє. Слава Богу! Це ранковий такий прохладний час. Ми маємо змогу бути в спільності один з одним, з нашим Господом. Перед закінченням нашого служіння ми будемо мати ще трошки часу для того, щоб пороздумувати над Словом Господнім. Тому я пропоную прочитати два текста Святого Письма, над якими ми з вами пороздумуємо. Перший текст – це друге післання апостола Петра, третій розділ з першого вірша. А скорочуючи трошки час, з третього вірша прочитаю. Третій розділ, третій вірш, друге післання до Петра і нижче. «Прежде всего знайте, что в последние дни явятся наглые ругатели, поступающие по собственным своим похотям, и говорящие, где обетование пришествия Его, ибо с тех пор, как стали умирать отцы от начала творения, все остается так же. Думающие так не знают, что в начале Словом Божиим небеса и земля составлены из воды и водою, потому тогдашний мир погиб, быв потоплен водою. А нынешние небеса и земля, содержимые тем же Словом, сберегаются огню на день суда и погибели нечестивых людей. Одно то не должно быть сокрыто от вас, возлюбленные, что у Господа один день, как 1000 лет, и 1000 лет, как один день. Не медлит Господь исполнением обетования, как некоторые почитают то медлением, но долготерпит нас, не желает, чтобы кто погиб, но чтобы все пришли к покаянию. Слава Господу! Ще один текст читаю, друге післання до Фесалонікійської церкви, з другого розділу, з першого вірша. «Молим вас, братья, о пришествии Господа нашего Иисуса Христа и нашем собрании к Нему. Не спешить колебаться умом и смущаться ни от духа, ни от слова, ни от послания, как бы нами посланного, будто уже наступает день Господень. Да не обольстит вас никто никак, ибо день тот не придет, доколе не придет прежде отступления, и не откроется человек греха, сын погибели, противящийся и превозносящийся выше всего, называемого Богом или святынею, так что в храме Божьем сядет он, как Бог, выдавая себя за Бога.
Не помните ли, что я еще, находясь у вас, говорил вам это, и ныне вы знаете, что не допускает открыться ему в свое время, ибо тайна беззакония уже в действии, только не совершится до тех пор, пока не будет взят от среды, удерживающей теперь. И тогда откроется беззаконник, которого Господь Иисус убьет духом уст своих и истребит явлением пришествия своего. Слава Господу! Брати і сестри, тема, яку я хочу запропонувати для нас, коротенько пороздумувати, це прихід нашого Господа Ісуса Христа за Церквою Христовою. Завжди ця тема, вона ділить суспільство на дві категорії. Одні люди хочуть говорити про цю тему, і вона їх в якійсь мірі стимулює до святого образу життя, тому що наближається зустріч з нашим Господом. Інші люди говорять подібно, як апостол Петро написав у своєму післанні. Говорять, где обетование пришествия Его, с тех пор, как стали люди. Тобто з самого початку все залишається незмінним. І люди говорять, що дуже багато ми говоримо про прихід Христа, а приходу Христа не відбувається. Можна цю тему не говорити. Але Слово Господнє, яке записав апостол Петро, воно говорить для нас, чому Христос ще не прийшов. Чому Він ще не забрав свою церкву від землі. У Господа є для всього назначений певний час, певний срок. І в даному випадку Боже Слово не відкриває нам терміну, скільки часу буде будуватись церква на землі. Боже Слово не показує певний час, коли прийде Христос за своєю церквою для того, щоб забрати її від землі. Але Писання описує, чому так відбувається. Судячи по часу, ми можемо дивитися на події, які навколо нас оточують, і думати, що уже як будто би повинен Христос прийти і забрати свою церкву, але Він ще не приходить. І це слово або цю думку Писання пояснює. Господь не медлит исполнение обетования пришествия, но долготерпит. Слава Ісусу Христу! Що Господь робить, я завжди прошу запам'ятати два слова. Не медлит Господь, но долготерпит. І в цьому є велика милість і любов Божа проявлена до нас. Тому що Господь, каже Писання, не хоче смерти грішника. Тому, каже, не порахуйте це, що Господь медлить, Він ще не хоче прийти. Дехто навіть каже, що беззаконня розповсюджується з такою швидкістю, якщо Христос ще трошки промедлить, то не буде за ким йому приходити.
Ні, брати і сестри, Слово Господнє говорить, що церква Ісуса Христа, вона є під покровом всемогутнього Бога. Слава Ісусу Христу! Слово Господнє, яке я зачитав в післанні до Фесалонікійської церкви, я не буду говорити всі деталі, тому що часу дуже мало. Але хотів би зауважити, що ця церква проходила через великі випробування і гоніння. І апостол Павло змушений писати другого листа, і він пише, або починаючи з свого листа, він пише, щоб люди в церкві, віруючі люди, не спішили шататися своєю думкою. Будь-то від якогось відкриття або якогось післання, каже, якого будь-то ми посилали, но ми не посилали. І люди почали хвилюватися сильно, як будто уже наступив день Господній, а вони пропустили підхоплення церкви Христової. І це сильно їх хвилювало, але апостол Павло зауважив, каже, я ще коли був з вами, то я говорив вам про цю думку. І не спішіть шататися своїм розумом. Нічого страшного не відбулося. Переслідування, воно було завжди. На кожне покоління на землі приходить випробування, приходить переслідування. І на той час прийшло велике переслідування на церкву в Фесалоніці. І вони думали, що це вже почався час великої скорботи, який повинен прийти на всю землю. Вони розуміли, що перед великою скорботою повинен проявитися Антихрист. Але вони розуміли і те, що церква повинна бути забрата. Якщо ми залишилися на ось це горе, яке нас постігло в даний час, скоріше всього, що церква підхоплення вже настало, а ми залишилися. І була причина для хвилювання. Але апостол Павло їх заспокоює, каже, не спішіть. Не спішіть робити певні висновки, тому що Слово Господнє говорить про ряд певних подій і событій, які ще повинні відбутися. Ми не повинні думати про те, що якщо Господь забере свою церкву сьогодні, то завтра вже ті події не відбудуться, які описані в Писанні. Ні. Дехто навіть говорить, що церква буде забрата аж в кінці віку від землі. Мотивірує тим, що навіщо було Богу писати всі події, які повинні розгортатися на землі, якщо церкви на землі не буде при всіх подіях. Але Господь не описував собиття тільки для церкви. Він описував всі події, які будуть аж до кінця віку, аж поки не наступить нове небо і нова земля, і не настане вічність. Але ми розуміємо, згідно Писання, що ще багато подій, які повинні відбутися. В особистості для церкви найперша подія, яка повинна статися, це зустріч Церкви Христової з Ісусом Христом.
І ніхто не може предугадати цього часу. Нікому це не може прийти у сні. Ніхто із пророків не може проголосити, тому що ніхто не знає ні дня, ні часу. Але те, що Писання закликає нас, щоб ми пильнували, були завжди бодрствуючими, тому що ми не знаємо дня і часу, ми повинні бути готовими повсякчас або кожного часу, що Ісус Христос прийде. Якби нам, Церкві Христовій, потрібно було чекати якусь іншу подію перед тим, як прийде Христос за церквою, то обов'язково Христос би про це нам повідомив. Він би сказав, що найперше прийде Антихрист, найперше буде, можливо, велика скорб, і вам потрібно її пройти, брати і сестри. Ніде Писання про це не говорить. Для церкви написано: не сумуйте, не опускайте вашої голови. Навіть тоді, коли ви будете дивитись навколо себе і будете бачити, що обставини сильно згущаються, велике є напряження між людьми і може трапитись велике горе на землі. Хай це не смущає вас. Підніміть, каже Писання, ваші голови. Писання, Боже Слово підбадьорює нас. Ми повинні розуміти і знати, що наближається наше визволення. Ісус Христос ніде не обіцяв велике горе чи скорботу для церкви. Це суд Божий для нечестивих людей на цій землі, які будуть знищені з лиця землі. І Біблія дає нам пояснення, що ці події, вони відбудуться на землі. Найперше, це буде підхоплення церкви від землі. Звичайно, ніде Писання не говорить, що ті, хто посіщає церков, чи ті, хто, можливо, жертвує в церков, чи ті, можливо, хто в хорі співає, вони будуть обов'язково підняті, вони будуть підхоплені. Не дає нам Біблія такої гарантії. Біблія дає нам гарантію, коли ми будемо пильнувати, будемо в єднанні з нашим Господом. Подібно, як Боже Слово говорить, каже Господь, я вселюся в них, буду їх Богом, буду ходити в них, а вони будуть моїм народом. Якщо ми будемо народом Божим і Бог буде нашим Господом, то ми на всякий час сподобимося, каже Писання, избежать всіх тих будущих бедствий, які прийдуть або грядуть на всю вселенну. Але вони відбудуться, тому що Божий суд гряде для всього людства на цій землі. Але Писання ще говорить нам не тільки про підхоплення церкви. Писання говорить, що будуть ті люди, яким прийдеться пройти через велику скорб, тому що вони не були готовими на момент підхоплення церкви. Але і той момент, каже Писання, він буде важкий, Але і той момент буде ознаменований тим, що буде дана можливість людям спастися, які не поклоняться образу звіря, які не поклоняться і не приймуть начертання, каже Писання, вони залишаться вірними Христу, вони будуть спасенні ціною свого власного життя. Але це буде велика ціна, яку прийдеться платити людям. Но Біблія каже, що церква може сподобітись, тобто знайти той кращий момент або вибрати кращий варіант, бути готовими на всякий час приходу Христа за церквою і бути бодрствуючими для того, щоб в всякий час сказати: «Гряди, мій Господь, я на тебе чекаю». Брати і сестри, це важливий момент. Біблія говорить про те, що на землі, на цій землі, на якій ми живемо, де панують царства, правителі, Біблія говорить, що все буде упразднено в один момент. Коли явиться Господь, немов молнія з сходу до заходу, побачить його всяке око. Біблія не говорить про те, що всяке око буде бачити Господа, коли Він прийде за своєю церквою, но коли Він прийде із святими своїми, його побачить всяке око. І він, написано, уб'є духом уст Антихриста, який захоче єдине правління на цій землі, єдине поклоніння для себе, і Господь уб'є його духом уст. І царство міра, царство цієї землі стане царством Господа Христа. Слава Ісусу Христу! Ми називаємо це згідно відкриття, книги відкриття, яке пояснює нам цей період, це тисячолітнє царство, яке буде на землі, і де не буде ні одного президента, ні однієї держави, буде єдине правління, це буде правління Ісус Христос. Слава Йому! Біблія говорить, що цей час ще є попереду, він настане. Але церква Ісуса Христа, вона знає ці події, тому що вони описані на сторінках Писання. Але все, що касається нас з вами, ми повинні з вами розуміти, що часу для церкви залишилося дуже обмаль. Що ми будемо робити тоді, коли ми знаємо, що часу залишилося дуже мало? А Господь, каже Писання, Він не медлить, Він довготерпить. І Він хоче, щоб всі прийшли з покаянням до нашого Господа. Церква Ісуса Христа. Я повинен закінчити свою проповідь, тому що час нас торопить, але я хочу сказати важливу думку перед молитвою нашою. Брати і сестри, знаючи про те, що часу залишилося для церкви дуже мало, ми повинні його ефективно використати і використати у плані і волі Божій стосовно людей, живущих на землі. Біблія говорить, що Господь хоче якомога більше людей спасти. Для цього нам з вами необхідно включитися в працю Господню, проголошувати Євангелію.
Ми не повинні дати можливість, щоб наші уста мовчали в цей останній час. Ми повинні звіщати, що прихід Ісуса Христа наближається. І так, як каже Біблія, тогдашній мір був потоплений водою, так нинішні небеса і земля зберігаються вогню на день суда. Ми повинні сказати для людей, живущих на цій землі, наближається суд Божий. Дорогий друже, ти маєш вибір, ти можеш звершити своє покаяння, і на твоє покаяння чекає Господь. Слава Йому! Він за того не приходить, Він чекає, щоб ти прийшов своїм покаянням і почав служити Господу, став дитям Божим. І цей час ми не знаємо, коли скінчиться. Каже Біблія, коли повне число язичників увійде, двері спасіння будуть зачинені, на цьому Божа благодать закінчиться. І то настане той момент, коли Христос готову свою церкву підхопить від землі. Брати і сестри, ми повинні поторопитись із проповіддю Євангелії. Ми повинні проголошувати істину Євангелії, яка сьогодні вкрай необхідна. Ми не повинні сьогодні мовчати, но нехай молитва наша вдень і вночі лунає за тих, хто ще не спасенний, за наших близьких і рідних. Якщо потрібно взяти пост, беріть пост. Якщо потрібна молитва, моліться. Якщо потрібно слово, проповідуйте його. Якщо потрібно життям це підтвердити, скажіть це життям. Но часу залишилося для церкви мало. Ми повинні про це знати, брати і сестри. Ми повинні ефективно використовувати час. Ми не повинні дати можливість для себе просто розслабитись і сказати, не скоро прийде Господь. Ні, це не біблійне вчення. Біблійне вчення – Господь іде за своєю церквою, слава Йому. Ми будемо молитися, час нас приходить до закінчення зібрання. Я хотів би, брати і сестри, щоб наша молитва була саме за пробудження нашого краю, в якому ми живемо, за пробудження наших родин, наших близьких та рідних, щоб Господь поторопив їх до спасіння. Якщо не ми, хто буде ходатайствувати за них? Невже ми відкажемося від тих, хто сьогодні є обречений на загибель? Ми повинні дати свій голос у слові і в молитві. Нехай слово наше звучить перед лицем Божим, і нехай почує кожен, що прихід Ісуса Христа за церквою наближається. Хай ім'я Господа буде прославлене, а ми будемо молитися. Амінь.